Мене звати Анна, я мати учня, ем, що навчається у ліцеї Чурюмова. Ми з чоловіком дуже задоволені, що цього року ем, наш син потрапив на навчання до ліцею, бо тут ґрунтовно і дуже цікаво викладають основні ем, науки, такі як математика, хімія, фізика, астрономія. І найцікавішим є те, що наша дитина отримує не лише теоретичні знання, а й має змогу долучитися до лабораторних дослідів. Ем, окрім цього, він відвідав факультет університету, який його цікавив. Також мав змогу отрим-, ем, відвідати наукові відділи робочих наукових інститутів. Це, ну, для нас це унікальний досвід, який ми давно хотіли йому дати, але не мали змоги. Окрім цього, ем, в ліцеї наш син отримав змогу вивчати ті дисципліни, які його давно цікавили. Це біологія та історія. Тут він їх вивчав ем, поглиблено і ем, йому дійсно дуже цікаво. В ліцеї сильна команда викладачів, які вміють зацікавити дитину, ем, завжди ввічливі і завжди приділяють багато уваги сьогоднішньому предмету і якось направляють дитину, що йому вивчати далі, аби розвиватися.